Щорічно дванадцятого червня відзначаємо свято справжньої королеви квітів, День червоної троянди, Red Rose Day. Подія походить зі США і створена, щоб вшанувати один найбільш знакових символів кохання і романтики в історії – червоній троянді. Троянда – королева квітів. Ця давня рослина існувала ще п'ятдесят мільйонів років тому, а культурній троянді близько п'ять тисяч років. Зараз на планеті налічується понад триста видів королеви квітів. Нідерланди посідають перше місце з продажу троянд, але кращі майстри з вирощування – французи. Найстаріший трояндовий кущ росте в Німеччині, йому вже більш ніж тисяча років. Болгарія активно займається виробництвом трояндової олії, яка є чи не найдорожчою у світі. Щоб створити кілограм такої олії, необхідно аж три тони пелюсток. Цікаво, що люди, котрі регулярно нюхають трояндовий аромат, є більш доброзичливими та позитивними. День червоної троянди – це не лише свято квітки, це вшанування великого спектру значень та ролей її у житті людини. Червона троянда продовжує залишатися популярним символом любові, романтики, краси, материнства і всього того, що є прекрасним у світі.